Храм зустрів її мовчки, так, як зустрічають тих, хто давно не приходив, без осуду, без радості, просто відчинив двері, і вона увійшла. Наталя не прокинулась із думкою, що настав час щось змінювати. Вона просто більше не витримувала тієї глухої, липкої порожнечі, що затягувала її після втрати. Колись теплий дім, наповнений запахом кави і очікуванням кроків чоловіка, перетворився на холодну коробку. Навіть речі мовчали, а тиша стала кам'яною. Це була неділя, прохолодна, але ясна. Вона вийшла без мети, без плану, просто йшла, поки ноги самі не вивели її на знайому вулицю. І раптом храм, старий, кам'яний, з облупленою штукатуркою, але зі свіжими квітами, як і тоді, багато років тому, коли вона була ще молодою, з ним. Вона ступила через поріг обережно, наче занурилась у воду. Тут пахло ладаном, деревом, воском. Тиша не лякала, вона була живою. У храмі було небагато людей. Свічки горіли спокійно, не тремтіли. Час тут мав інший ритм. Наталя сіла на лаву, тримаючи пальці зімкненими. Не в центрі, але всередині. Дивилась на ікони, на світло, на каміння під ногами. І в цій тиші її серце теж мовчало. Але це мовчання було глибшим, ніж будь-який крик. Минали хвилини або години, вона не знала, але щось у ній змінилось, байдужість відступила. Її серце більше не щит, а дзеркало, і саме тоді вона почула голос. Її не пускай, вона ще не готова. Чоловічий, впевнений, рівний, трохи втомлений, і хоч він звучав із-за ширми, Наталя зрозуміла одразу – це про неї. Жодних сумнівів, як він міг знати, вона ж нічого не сказала, не зробила, але слова боліли, мов істина, яку ти не хочеш чути. В храмі залишилася лише вона, інші вже пішли, свічки горіли, повітря густе, слова все ще лунали у вухах. Вона підвелась і підійшла до церковної лавки. Хотіла поставити свічку за упокій, не через обряд, через відчай, щоб хоч щось зробити. І саме тоді з'явився він, священник, високий, спокійний. У його погляді було світло, але також і тінь. Він не наближався, лише сказав: «Тебе звати Наталя?» Вона не встигла відповісти. Він мовив: «Твої очі все сказали». Вона лише кивнула, не розуміла, хто він, але не відчула осуду, лише щось глибоке. Сповідь не тоді, коли приходять, а тоді, коли відпускають. Він простягнув їй маленький аркуш. Молитва, без пояснень, без заклику, тільки слова. «Повернись, коли простиш». «Кого?» – прошепотіла вона. Він мовчав.
Лише подивився, так, як дивляться ті, хто знає відповідь, але розуміє, її треба знайти самостійно. Тієї ночі Наталя сиділа на кухні в темряві. Чай давно охолов. Вона й не пила. Слова били в скроні. «Ти ще не готова». І вона зрозуміла, найбільше болить не відмова, а правда. Бо вона не знала, кого прощати – себе, його життя, і тоді згадала. Ту ніч Олексій повертався додому. Йшов дощ. Вона стояла з ключами в руці. Серце кипіло. «Я поїду до мами. Просто не можу так більше». Він мовчав, дивився, можливо, хотів щось сказати, але вона вже йшла. Через годину дзвінок, Д Т П, один телефонний дзвінок, і життя розсипалось. Два роки мовчання, два роки болю. Вона навчилася казати «все нормально», усміхатись, коли не хочеш жити. І лише тиша кричала всередині. Храм став не спасінням, а можливістю. Просто бути, просто сісти, просто пам'ятати. І саме тоді вона почула «ти ще не готова». І це стало точкою відліку. У середу Наталя знову прийшла до храму. Вона довго стояла перед дверима, ніби шукала дозвіл не ззовні, а всередині себе. Погляд ковзав по знайомих рисах будівлі, вікнах із фіранками, облізлій штукатурці, хресту над куполом, і з кожною хвилиною вагання лише зростало. Здавалося, сам храм дихав разом із нею, відчуваючи її страх, і водночас приймав його. Коли вона нарешті увійшла, храм був порожній. Служба ще не розпочалась. Вона сіла на ту саму лаву, що минулого разу, і відчула цього разу всередині не тиша, порожнеча, яка проривається, мов буря, ще до грому. Її роздуми перервала літня жінка, що підійшла несподівано. У неї були м'які очі, запалі щоки й голос, який ніби знав, як говорити з тими, хто мовчить. «Ви новенька, та?» – спитала вона тихо, не надто наполегливо. Наталя лише кивнула. Говорити не хотілося. Але жінка не потребувала слів. Вона просто сіла поруч і продовжила. «Я теж так сиділа три роки тому. Все здавалося втраченим, а потім я зрозуміла, не треба шукати сенс, треба просто бути, і сенс сам тебе знайде». Ці слова прозвучали як спогад, не як порада. І вперше за довгий час Наталя не почувалась самотньою. У її голові не було більше «чому?». З'явилось просте й чесне «Я є». Наступної неділі вона знову повернулась. Цього разу настоятель вже був.
Вони перетнулись поглядами, і його легкий кивок був теплішим за довгу розмову. Після служби Наталя наблизилась до нього. Вона хотіла подякувати, але сказала інше. Ви сказали, що я не готова. Тепер я розумію. Ви мали рацію. Його усмішка була не переможною, а очікувальною. Він лише відповів: ти наблизилась, але залишився ще один крок. Який? Відпустити не те, що тебе мучить, а те, що тримає. Провина – це не біль, це прив'язка. А Бог хоче, щоб ти була вільна. Ці слова прозвучали, як дощ після тривалої посухи. Вони не розв'язували питання, не знімали тягар миттєво, але вказували напрямок. Він простягнув їй аркуш із новою молитвою. Прочитай її не тут, удома, перед дзеркалом. Навіщо? Бо ти маєш побачити, кого саме потрібно простити. Вона не сперечалась, лише взяла, а ввечері вперше за довгий час дістала дзеркало, яке давно заховала, сіла перед ним, розгорнула аркуш і почала читати. Голос тихий, ламкий, але щирий. А наприкінці вона заплакала не від болю, від полегшення, бо вперше сказала: «Я собі пробачаю». Колись Наталя вважала себе раціональною. Її життя складалося з таблиць, угод, правил і чітких рішень. Вона впорядковувала емоції, ніби документи, ось гнів, ось образа, ось спогад, якого краще не чіпати. Але світ не питає, коли валитися, він просто падає. Вона не вірила в знаки, але все, що відбувалося останнім часом, виглядало як щось значно більше, ніж випадковість. Наступного дня вона знову була у храмі, але цього разу не розгублена. Вона підійшла до священника, і він лише подивився їй в очі, довго, глибоко і мовчки кивнув. Він запросив її до сповіді. Вона уявляла цей момент роками, думала, що це буде очищенням, катарсисом, моментом істини. Але коли опинилася в тихій кімнаті за дерев'яною ширмою, зрозуміла – головне не сказати, а почути, почути себе. Вона не почала з аварії, не з Олексія, вона почала з буденності, з байдужості, з мовчання, яке стало звичкою, з того, як дозволяла собі злитися, не розуміючи, що ображає, з утоми, яка росла всередині, але не мала виходу. І кожне її слово звучало як крок, як зусилля відпустити. Коли вона нарешті зізналась: «Я не знаю, чи зможу пробачити собі, що тоді пішла». Настоятель сказав: «Це не про вину, це про біль, винні мовчать, а ти прийшла». Вона вийшла з храму повільно, сонце било в очі, повітря пахло весною, ще не теплою, але вже живою. І вперше за довгий час у її серці була тиша, не гнітюча, не порожня, тиша, яка дозволяє дихати.
Пройшов ще один тиждень. Наталя знову прийшла до храму. Тепер вже не просто як відвідувачка, вона залишилась після служби, щоб допомогти. Спочатку розставити свічки, потім прибрати лавки. І саме тоді до неї підійшов священник. «Якщо хочеш, долучайся до нашої волонтерської групи. Ми збираємо допомогу для тих, хто постраждав на півдні. Їм потрібні не лише речі, а й просте відчуття, що хтось поруч». Вона кивнула, і цього разу без жодного вагання. Уперше щось усередині само рушило вперед, не чекаючи дозволу від логіки. Коли вже в середу вона фасувала речі до коробок, раптом несподівано для себе засміялась, легко, щиро, і в ту мить відчула на собі знайомий погляд. Озирнулась. Та сама літня жінка усміхнулась, не сказала нічого, але її мовчання мало вагу слів. Весна того року приходила повільно, без пафосу, без раптових потеплінь. Спершу розпустилась гілка у дворику храму, потім на теплих плямах біля входу з'явився знайомий бездомний кіт. Люди почали повільніше йти додому після служби. І Наталя більше не боялася цих довгих днів.